Чому продавці товарів в Instagram не вказують ціну? Намагаєтеся там подивитися в коментарях, але натомість ви бачите тільки скільки коштує і коментар від авторів відповіли в особисті. Що намагається бізнес від цього виграти? Оцінюють платіжеспроможність потенційного клієнта і називають залежно від цього ціну. Бізнеси з одного боку намагаються виграти, але часто насправді програють. Лайфхак, який використовую я. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Якщо досі не підписані на канал, виправляйте це негайно. Ставте вподобайку, щоб просувати україномовний контент на YouTube. Сьогодні, знаєте, про що з вами хочу поговорити? Про таку бісячу тему, яка не подобається величезній кількості людей, принаймні в моєму оточенні. Це те, чому продавці товарів в Instagram або в інших соціальних мережах часто не вказують ціну. От ви, було у вас таке, скажіть, ви заходите, наприклад, на сторінку бренду або спрацьовує якась таргетована реклама, ви заходите на допис, вам подобається, наприклад, щось із одягу, але там не вказано, скільки це коштує. І ви намагаєтеся там подивитися в коментарях, да, наприклад, можливо, хтось там запитував і йому відповіли, але натомість ви бачите тільки в коментарях питання, а яка ціна, або скільки коштує, і коментар від авторів сторінки цього бізнесу відповіли в особисті. Знаю, яку величезну кількість людей це бісить. Давайте розберемося, чому вони так роблять і що намагається бізнес від цього виграти. Якщо ми говоримо про причини, чому власники бізнесів роблять так в соціальних мережах, то можна назвати загалом дві основні категорії. Перша причина пов'язана з тим, як працюють алгоритми в соціальних мережах. Чим більше коментарів пишуть різні користувачі соціальних мереж під конкретним дописом, це алгоритми зчитують як взаємодію з контентом, таким чином алгоритми вважають цей контент цікавішим, і це напряму впливає на органічне просування такого контенту, да, на кількість показів, які будуть видані новим користувачам конкретного допису. І от таким чином власники інтернет, наприклад, магазинів або різних сторінок намагаються органічно сприяти просуванню контенту, тому що чим більше людей запитає, а яка ж ціна, тим більшу кількість показів набере конкретний допис. Друга причина полягає в тому, що вартість того ж товару, наприклад, може бути вищою, ніж середня по ринку. І якщо людина просто побачить ціну під дописом, то, скоріше за все, переважна більшість користувачів не придбає цей товар.
Але якщо людина почне переписку, то таким чином вона потрапить в фокус уваги менеджерів з підтримки, менеджерів з турботи, менеджерів з продажів. І таким чином ці співробітники зможуть донести цінність, наприклад, конкретного товару і сприяти факту покупки. Тобто, таким чином людина, яка пише коментар, потрапляє в обійми спеціально навчених людей, які вміють грамотно і ефективно продавати товари. Ще бувають, знаєте, такі не дуже очевидні, насправді не дуже чесні причини, але про них теж тут поговоримо. Хтось приховує ціну, тому що ці доходи нелегальні і бізнес не зареєстрований як ФОП і не працює офіційно. Хтось не хоче вказувати ціну, щоб її не побачили конкуренти і не почали, наприклад, демпінгувати, да? Тобто спеціально занижувати товари в конкретній ніші, в конкретній індустрії. А хтось навіть робить так, що перш ніж назвати ціну, заходять на сторінку потенційного покупця і залежно від того, який контент бачать на сторінці потенційного покупця, оцінюють платіжоспроможність потенційного клієнта і називають залежно від цього ціну. Теж не дуже чесний спосіб, але давайте так, по-чесному, в нинішніх реаліях це теж є. Також часто можуть суттєво відрізнятися ціни залежно від розміру одягу і від, наприклад, курсу валют або різних змінних показників, які варто враховувати рівно в момент, коли називаю ціну конкретному покупцю. Тобто вона змінюється навіть залежно від дати. Причин може бути декілька, і це нормально. Інша справа, що різні люди на це реагують по-різному, і клієнти ставляться до цього дуже по-різному. Комусь взагалі окей написати коментар і дізнатися ціну. А хтось каже, я не маю сил в нинішніх реаліях для того, щоб взагалі вести якусь незрозумілу переписку з різними продавцями. Я на це не маю ні часу, ні бажання. І часто люди зараз настільки виснажені емоційно, що вони не мають сил навіть на спілкування з найближчим колом своїх близьких людей. Не те, що на переписку із часто нав'язливими співробітниками різних компаній і різних магазинів. І тому тут бізнеси з одного боку намагаються виграти, але часто насправді програють. Кілька людей поділилися зі мною тим, що не люблять залишати взагалі подібних цифрових слідів, тому що варто написати коментар, а скільки коштує. Це читають представники інших магазинів, інших сторінок в соцмережах, зчитують цю людину як потенційного покупця, починають підписуватися на сторінку цього потенційного клієнта І пропонувати щось в директі. Да? І це людей теж часто, знаєте, підбішує, і тому люди часто уникають взагалі комунікації з представниками тих бізнесів, які не вказують ціни на сторінках в соцмережах. Часто навіть дехто з людей каже: я думаю, що ціни не вказали, бо це занадто дорого. І я навіть не буду запитувати, бо, скоріше за все, у мене на це не вистачить грошей. І я не хочу мати, знаєте, додатковий привід комусь про це писати, бо, менеджери з продажів, вони ж здогадаються, що в мене на цей товар немає грошей. Розумієте? Тобто люди там в голові собі вибудовують такі стратегії, які представникам цих інтернет-магазинів часто навіть і не снилися. Тому, якщо ви власник чи власниця товарного бізнесу і на ваших сторінках у соцмережі не вказані ціни, кілька разів подумайте, чи варто це приховувати, і якщо так, то що ви намагаєтеся насправді цим досягнути? Більше того, є сенс поговорити з вашими потенційними клієнтами, які, наприклад, цікавилися, да, але не придбали товар. Є сенс поговорити з людьми, які ваші постійні клієнти, тобто вони постійно користуються послугами вашого бізнесу, да, товари купляють у вас у вашому бізнесі. І з тими людьми, які взагалі у вас нічого не купляли, але, можливо, підписані на ваші соцмережі або, принаймні, там іноді бачать ваш контент. Є сенс поговорити з ними на так званих глибинних інтерв'ю. Це такий маркетинговий інструмент, коли ви ставите відкриті питання людям і слухаєте, що вони відповідають. І от в таких ваших клієнтів є сенс запитати, в тому числі, як ви ставитеся до того, що не вказані ціни? Чи ви зазвичай запитуєте ціни на той товар, який вас цікавить, але якщо ціна у соцмережах, наприклад, не вказана, да? Тобто трошки більше з маркетингової точки зору подосліджувати поведінку ваших клієнтів і потім прийняти рішення, можливо, про коригування вашої стратегії. Напишіть в коментарях, чи бісять вас ось ці ситуації, коли не вказують ціну на товар. І якщо це вас бісить, то ви запитуєте про вартість чи теж ні. Я особисто цього майже ніколи не роблю. І як з цим працюю я, якщо в цьому магазині, да, або на цій сторінці є сайт, я зазвичай йду на сайт, тому що на сайті зазвичай ціни вказують. Да, це трошки більше мороки, бо треба зайти в профіль, знайти посилання на сайт, походити по сайту, пошукати цей товар, який мене зацікавив. Да? Тобто це трошки більше часу в моменті, але при цьому жодних цифрових слідів і жодної переписки з новими людьми. Ось це лайфхак, який використовую я. Ви, будь ласка, поділіться, як з цим працюєте ви. На цьому я з вами прощаюся і до зустрічі з вами вже в наступному відео. Па-па!